Наче грім
Я Україно, поранена пташко, на серці твоєму так сумно, так важко. Коханий мій краю, моя ти перлино, стражденна, тримайся, борись, Україно. Прокляті сусіди напали на край, єднайся, народе, і відсіч давай. Орли наші славні всю нечисть поб'ють, тримайся, Україно, буде світла путь. Воскресни, країна, засяє в віках, тернистим і зоряним буде твій шлях. Борись, країно, і сонце засяє, лавровим вінком тебе світ увінчає.
Незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні. Зупиняю вічність на мить, ту, яка лишилась з тобою, щоб ковток останній ділить з усіма, хто поруч з тобою. Оберегом серця торкнись, і біда тебе не побачить, якщо не повернусь з війни. Будь як небо, небо не плаче. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.